Всім привіт, з вами Фредік, ми сьогодні знімаємо 9 серію Майнкрафт виживання. Ми сьогодні, як будемо робити, вже не піщери будемо там купати, а вже ми будемо вольєр робити для тварин наших. То візьмемо от стільки дошок. Сюди я візьму мотику, на всякий случай. Я йду ще дороблю город. Першу деньку, оп, оп, взяли. Оп. Давайте починаємо. Оп. Отак. І отут можна. У нас така невелика грядочка. Ото тут посіяно. Оп. А тепер моркву. Супер. Грядочка вийшла. Думаю, ми тут з'їмо. Все, готово. Тепер давайте ми будемо думати, де. Так, казав, ми тут будемо робити, але не зараз. Там якісь всякі ті, я там теж буду тварин тримати можу. Два тварин трохи затягнув, теж не добре буде. Давайте спустимося у нас.
Давайте я пам'ятаю, я коли сам бавився, я відео не знімав тоді. І я тоді перетягував. Ото було довго, нудно. Але я сюди перетягнув тих корів, я тут все так гарно зробив, я вам кажу. Значить, тут через ліс звідти. Тут. Я кажу, що не будемо пещери, але то таке, можна рахувати, що пещері, не пещері. Що таке хочу зробити, що можна було походити тут. Треба тут розчистити трошки. От. Давайте отут щось зробимо. І отут все, готово. Готово. Ось ми тут такі зробили. Невеликий проміжуток, а тут давайте. Опа, готово. Давайте, щоб ми тут я вам зараз я десь тут зроблю таку яму. Тут ми пропустимо. Тут зараз. Давайте далі, ви це знаєте, такого робимо, то біг розширюємо і давайте я пропущу то і далі сам почну. Все, бачите, я тут перший день. Десь я вже тут добудував, у мене якийсь такий глюк, я ще пішов там, там мав щось зробити. І в мене раз щось, в мене такі перескокуються зразу раз і перескокуються в мене на креатив. Тут така ж, я не знаю, що тут таке може бути. Глюки такі. І я вже тут, бачите, зробив, бачите, квітки всюди поставив, все я тут зробив. Десь скільки нас каменів, вау, нас каменів багато.
Бачите, що ми тут зробили? І бачите, ми сундучок тут маємо, о, бачите, у нас зараз тут коло того є, то, бачите? Давайте зараз ми там ще підемо. Давайте тут що у нас є. А я візьму і то все потім поміняю на... Я тут залишив, що ми тут. Бачите, в тій серії ми тут щось збудували таке все. Для... Давайте зараз тут добудуємо. А в другій серії ми почнемо. І буде 10-та серія фінал першого сезону, можна сказати. Я зараз скажу, що буде перший сезон такий, не буде тут дуже довго. Тут буде перший сезон, буде мати 10 серій. Бачите, у нас перший сезон вже, можна сказати, закінчився. Бачите, я спеціально чекав, щоб трава позеленіла, бачите, в мене було ґрунт, я тут спеціально ходив в траву. І вона позеленіла і все. Я зараз сам хвіртки зробив. А що ми от. І давайте отако будемо все робити. Я тут можу сказати, скільки тут все є блоків є. Тут така велика ширина, зараз будемо 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. То як 12 блоків. Отако, як ширина, 12 блоків ширина. А довжина, якщо так порахувати, дайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ширина. І ви так само можете зробити.
Все у ваших руках. А на тому ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І все такого. Тако, в другому сезоні я буду випускати знову одне випущу відео, і друге відео буде тоді, коли ви поставите, можна сказати, 200 лайків. Коли ви поставите 100 лайків, тоді вийде друга серія другого сезону Майнкрафт виживання. Я буду всякі робити з модами якимось, буде Лего знімати. Всім пока-пока, з вами був Фредік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пока-пока.